Вітаю вас. Так, дійсно, близько другої години ночі відповідно почалися сигнали повітряної тривоги по місту Харкову та по області. Біля четвертої години ранку почалися ракетні удари. Їх було по, знову ж таки, місту Харкову та по області нанесено 15. Це були ракетні системи С-300. Ворог поцілив у енергетичні об'єкти, зокрема у самому місті Харкові, у Харківському районі, у Чугуївському районі. Крім того, як ви зазначили, було пошкоджено у населеному пункті Пісочин приватний житловий фонд. Ракета фактично просто вдарила між приватними відповідно там будинками. Дві жінки отримали незначні поранення внаслідок такого удару. Крім того, ворог застосував тактику повторних ударів з метою нанесення максимального враження нашим підрозділам ДСНС та енергетикам, які намагалися ліквідовувати наслідки таких ударів і, власне кажучи, руйнувань. Наразі всі наші підрозділи, знову ж таки, енергетики та ДСНС працюють у посиленому режимі для того, щоб максимально швидко відновити електропостачання по області та по місту Харкову. По області ми вже відновили електропостачання більш ніж на 70%. Місто Харків будемо пробувати підключати за 2-3 години, десь так.
Так, ми вже спілкувалися власне з міським головою Харкова. А от щодо області, ви сказали, на 70% відновлено енергопостачання. Чи є прогнози, коли в інших районах, які входять до 30%, також буде відновлено?
Десь приблизно за годину-дві ми плануємо відновити 100% електропостачання. Однак поряд із цим у нас не вщухають обстріли населених пунктів, які знаходяться поблизу кордону із Російською Федерацією. За добу близько 28 населених пунктів фактично були під обстрілами. Це населені пункти Харківського району, Чугуївського району, відповідно Куп'янського району, де наразі проходить лінія фронту. І наші воїни фактично стримують ворога, який постійно випробовує наші там позиції з метою виявлення слабких місць і нанесення більш такого масованого там удару. Однак він несе втрати і відступає, не досягнувши будь-яких результатів.